Микола Марега. Як цар вовк їжаками не наївся.
Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Колись у пралісі царював сірий вовк. Вже все живе перед ним тремтіло. Десятою дорогою звірі обминали його палац. Вже поз'їдав він у своїх володіннях чи не всіх зайців, косуль, диких свиней, оленів. Тож часто сидів голодний, клацав зубами і по ночах завивав на місяць. Та голод не пан, вирішив вовк скликати нараду царів із сусідніх лісів. Сів вовк, худющий-прихудющий, на широкий пеньок, а навколо полягали руда з довгою мордочкою лисиця, довга зелена гадюка і старий тхір. «Що чути у вас, мої друзі?» – прохрипів вовк. «Чи шанують вас всякі там зайці, косулі, олені?» «Хай би спробували мене не шанувати», – просичала гадюка. «Я швиденько їх приструнчу». «І в моєму царстві благополучно», – пробелькотіла лисиця. «Хіба що кози втекли за лози, та мої стражники дали їм такі лози, що дві кози і один цап тільки й залишилось від них. Зате смирні, хоч до рани прикладай. А в мене трохи мишва вовтузиться, та я швидко з ними впорався», – похвалився тхір. «Вони так знахабніли, що пробували навіть свої школи запровадити. Я спочатку дозволив, а тепер школи є, а мишенят за партами немає. І маю спокій». «А чого це їжак не прибув до мене?» – спохмурнів вовк. Лисиця глянула на запалі боки вовка і зразу відсунулася якнадалі від нього. Вона добре знала звички голодних вовків. Щоб відвернути від себе увагу, вона помахала хвостом і солодко промовила. «Чула я, наш всесильний володарю, що їжаки бунтують, нікому не хочуть коритися, все під дубом своє царство заснували». «Їжаки?»
Здивовано закричав на весь ліс вовк. Їжаки бунтують? Їм захотілося свого царства? Сюди їх, сюди, лисиця, приведи негайно. Я їм покажу і царство, і як бунтувати. Лисиця швидко побігла у ліс, надибала великого дуба. Їжаки всією громадою саме обідали. Добрий день вам, любі їжаки, привіталась лисиця. Сідай, сусідко, гостею будеш, промовив старий їжак. Дякую за хліб, сіль, дорогенькі сусідоньки, улесливо проспівала лисиця. Великий цар вовк запрошує вас до себе на раду. А чого йому треба від нас? Запитує їжак. Не знаю, збрехала лисиця. Скажи вовкові, поважно промовив їжак, що ми не його піддані і на раду до нього не збираємося. Лисиця навіть не попрощалася з їжаками, а чимдуж понесла новину вовкові. Ще здалека бачила, як гадюка і вовк шматують старого тхора. Злякано озирнулася, сховалася за кущем свербигузу і прошептіла. Це ж вони і мене з'їдять. Що для них двох старий і сухий тхір? Ні, я до них близько не піду. Як тільки були облизані тхорові кісточки, лисиця вибігла з-за куща, низько вклонилася вовкові і, тремтячи від страху, пробелькотіла. Була я, великий царю, у їжаків. Де ж вони? Гавкнув вовк. Не хотять іти до тебе, великий володарю. Кажуть, що ти їм не цар. Що? Заревів вовк. Ти чула, гадюко, що роблять під дубом їжаки? Чую, чую, мій володарю, просичала гадюка. Треба знищити тих клятих вільнодумців. Вони і мені, і моїм родичам погрожують, а синові навіть хвоста відкусили, ледь живий утік. Збирайте свої війська, закричав вовк, і я поведу армію на їжаків, зітру їх з землі і дуба їхнього знищу. На вечір лисиця привела своє військо, а гадюка своє. Позбирав і вовк зграйку голодних сухоребрих вовків, і посунуло те військо на країну їжаків. Наступного дня під вечір дістались нарешті до дуба. Гей, їжаку, зарепетував вовк, вийди і поклонися мені.
А ти хто такий? Спокійно запитує їжак. Я цар вовк. Не знаю такого. Що? Заревів не своїм голосом вовк, аж листя на дубі затрепотіло. Скручуйте непокірних їжаків і живцем подавайте мені їх на вечерю. Гадюки першими кинулися в бій. Нишком повзли вони у високій траві до дуба, та їжаки не дрімали, зненацька напали на своїх ворогів, повідгризали їм голови. Як побачив те вовк, то ще лютішим став. Веди, лисице, своє військо, загорлав вовк, аж земля затряслася. Ой, царю великий, простогнала хитра лисиця. Давай разом будем наступати, тоді й переможемо. Мудро порадила, гаркнув вовк і повів своє сухоребре військо на їжаків. Лисиця ж не поспішала. Їжаки зразу згорнулися в клубочки. Голодні вовки накинулись на здобич і від болю страшенно завили. Їхні чорні пащі накололися на гострі-прегострі колючки. Їжаки накочувались на вовків своїми колючо-вогняними клубочками і витісняли їх до болота. Вовки перелякано заткували. Багато їх і затонуло в тих болотах. А з десяток закривавлених вовків разом із своїм царем, шкутильгаючи, дременуло додому. Лисиця з військом ще раніше намилила ноги. Так хоробрі і дружні їжаки перемогли своїх ворогів, а лютий цар вовк ніколи вже не захоче вечеряти їжаками.
Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!